Сонце тихо за обрій сідає, зорі вогники теплі включили. Посилає для нас добра казка сон чарівний, щоб ми відпочили. Сьогодні я розповім вам казку Сергія Козлова «Порося в колючій шубці». Була зима. Стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка. Напалив у печі і дивився у вікно. Мороз прикрасив віконце розмаїтими візерунками. І їжачкові час від часу доводилося залазити на підвіконня і дихати, і терти лапою замерзле скло. Ось, казав він, знову побачивши ялинку, пеньок і галявину перед будинком. Над галявиною кружляли і чи летіли кудись угору, а чи опускались аж до землі сніжинки. Їжачок притулився носом до вікна, а одна сніжинка сіла йому прямо на ніс по той бік скла. Підвелася на тоненьких ніжках і сказала: «Це ти, їжачку? Чому ти не виходиш з нами гратися?» «М-м, на вулиці холодно», – сказав їжачок. «Ні», – засміялася сніжинка. «Нам ані трішки не холодно. Поглянь, як я літаю». І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. «Бачиш!» – кричала вона, пролітаючи повз віконце. А їжачок так притиснувся до скла, що ніс у нього розплющився і став схожий на поросячий п'ятачок. І сніжинці здавалося, що це не їжачок, а порося.
яке вдягло колючу шубку і дивиться на неї з вікна. Поросятку! Гукнула вона. Виходь, виходь із нами гуляти. Кого це вона кличе? Подумав їжачок і втиснувся в скло ще дужче, щоб подивитися, чи немає на призьбі поросятка. А сніжинка тепер уже достеменно знала, що за віконцем сидить порося в колючій шубці. Поросятку! Ще голосніше крикнула вона. У тебе ж є шубка. Виходь із нами гратися. Так, подумав їжачок. Там під віконцем, певно, сидить порося в шубці і не хоче гратися. Треба запросити його в дім і напоїти чаєм. І він зліз із підвіконня, узув валянки і вибіг на ганок. Поросятку, гукнув він. Ходи пити чай. Їжачку, сказала сніжинка. Порося щойно втекло. Пограйся з нами ти. Не можу. Холодно, сказав їжачок і пішов у дім. Зачинивши двері, він залишив біля порога валянки, підкинув у грубку дрова, знову виліз на підвіконня і притулився носом до скла. Поросятку! Гукнула сніжинка. Ти повернулася. Виходь, гратимемось разом. Воно повернулося, подумав їжачок. Знову взув валянки і вибіг на ганок. Поросятку! Закричав він. Поросятку! Завивав вітер, і весело кружляли сніжинки. Так, аж до вечора їжачок бігав на ганок і кликав порося. А, повернувшись у дім, залазив на підвіконня і притулявся носом до скла.
Сніжинці було однаково, з ким гратися. Вона кликала порося в колючій шубці, коли їжачок сидів на підвіконні, а тоді й самого їжачка, коли він вибігав на ганок. А їжачок, уже засинаючи, хвилювався. Чи не замерзне такої морозяної ночі порося в колючій шубці? День полинув в далеку мандрівку. Вечір тихий заходить до хати, щоб зібрати дива і пригоди і у книгу казок записати.